двадцять людей з усієї України і десять місцевих волонтерів приїхали до Тульчина в рамках національної програми обмінів «ВІДНОВА:UA». Зініціювали її, щоб надати молоді можливість зробити свій внесок у відбудову країни, розповіла Суспільному операційна директорка проєкту Анастасія Кулеба. Учасники, зокрема, отримають і базові навички будівельних робіт, ремонтуючи місцевий молодіжний центр.
Війна триває, а ми вже, вже налаштовуємо молодь на те, що треба відновлювати Україну. Цей проект – відповідь на те, що сто один молодіжний об'єкт інфраструктури було зруйновано. п'ятдесят п'ять відсотків молодих людей ніколи не виїжджали за межі своєї країни, за межі своєї області, і це дуже така сумна статистика. Ми не знаємо своєї країни і ми не знаємо різних куточків, чим живуть інші регіони, тому ми уражені до якихось там фейків чи того, що, що придумують нам вороги. сімдесят два відсотки молодих людей хочуть доєднатися до, до відновлення України, і ми їм даємо таку можливість.
Молодіжний обмін у Тульчині триватиме п'ять днів з сімнадцятого по двадцять перше липня. Сьогодні перший день. Над відновленням молодіжного центру, що в приміщенні місцевої бібліотеки, учасники працюватимуть щодня по кілька годин. Окрім цього, планують облаштувати і літній майданчик просто неба, каже керівниця обміну в Тульчині Вікторія Смолій.
Для того, щоб зацікавити молодь щось робити, десь збиратися, якісь громадські організації створювати, їм потрібно місце. І тому молодіжний центр, я надіюсь, це стане таким початком якогось молодіжного руху в Тульчині.
А ще учасникам розкажуть про психологічну адаптацію під час війни. Також вони вчитимуться писати проєкти і створювати команди. двадцятирічна Анна Гришина задля участі в обміні приїхала за кордону, там навчається у Вільнюському виші. Сама ж розповідає, родом з Миколаєва.
З початку повномасштабного вторгнення, то я дуже зацікавилася волонтерськими потугами, мала спроби, робила спроби свої волонтерські, але через нестачу знань, тобто нестачу досвіду в цьому, ці потуги так і залишились потугами. І зараз, провчившись там рік, ми робили проекти і в Вільнюсі, ми приймали активну участь в мітингах, у нас є українське ком'юніті молоді там. І е, після цього я вже вирішила спробувати отримати новий досвід, нові знання. І побачила такий проект, як «Віднова», і сподіваюся, що він допоможе мені добути нові компетенції і нести їх вже туди, в українське ком'юніті в Вільнюсі.
Серед учасників є вінничанка Віта Приймак.
Цікавлюся молодіжними обмінами вже не перший рік. Раніше така можливість була більша і вже була, не знаю, в багатьох країнах на молодіжних обмінах і, і думала, а чого в Україні такого немає? Ну і от зараз, попри те, що важкі часи, а в Україні є такий проект, як «Віднова».
Дуже цікаво було поспілкуватися з людьми з різних куточків України і зробити щось корисне якраз для нашої Вінницької області, зокрема для молоді Тульчинщини.
За словами операційної директорки проєкту Анастасії Кулеби, Тульчин – сьоме місто України, де реалізують ВІДНОВА:UA. На організацію витратили вісімнадцять тисяч доларів. Загалом у національній програмі участь візьмуть двадцять чотири громади. На Вінниччині обмінів буде два. Наступного тижня такий пройде в Уланові.